Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA і завітали ми дуже вчасно. Тут банківський чек прийшов. Добре, що мені не треба платити ні за телефон, але й зарплати в мене нема. Ну, на балансі 761 тисяча гривень, в принципі, солідна сума для того, щоб кудись її діти. Ну, це я ще мовчу про готівку. Готівки в мене тут 2 мільйони, я можу купити оцей автомобіль марки Dodge за 2 мільйони. Не знаю, навіщо він його сидить, продає ось так, типа через оголошення, якщо він може просто продати автівку і не витративши взагалі ні гривні. Типу, ти її можеш в державу продати за ті гроші, за які купив її в автосалоні. І ти можеш тачки так перебирати, скільки взагалі тобі заманеться. Ну, без проблем. В общем-то, ладно, що хочеться сказати. Якщо ви ще досі не скачали Ukraine Mobile GTA, то все, що вам потрібно зробити, це залетіти по посиланні в описі і завантажити її також. Ви можете її скачати як на телефон, так і на комп'ютер взагалі без ніяких проблем. Типу, ну, можна грати як з телефону, не дома, так само на комп'ютері можна грати вже дома, понімаєш? От. І це дуже-дуже зручно. Це один нюанс. А другий нюанс, як тільки ви скачаєте вже Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, то все, що вам доведеться зробити і потрібно буде зробити, це всього-то навсього відкрити оцю менюшечку. <clears throat> Тут є дуже багато, понімаєш, полезних кнопок. Вони дуже потрібні і дуже класні. Але тебе цікавить сама перша менюшечка. Після того, як ти її відкриваєш, тут також є статистики персонажів, всякі команди можна подивитися, адмінам написати, сказати, що йо, пацани, є тут якась у мене халепа, вони обов'язково прийдуть і допоможуть. Но нас цікавить саме восьмий пункт – використати промокод. Після того, як ти його нажав, ти нажимаєш ввести промокод, перший пункт, і пишеш сюди sanyacow. Ти написав sanyacow, жмакаєш далі, получаєш 200 тисяч на свій баланс, тільки ще пожди, ще не получаєш. Получаєш ти їх тоді, коли нажимаєш на оцю кнопку. Ти нажимаєш на кнопку «Забрати бонус за промокод», і тільки тоді ти вже й получаєш свої 200 тисяч. А ви повірте, я вже знаю, що я кажу, тому що якщо відкрити мою статистику персонажа, має, правда, сьомий рівень, все на все, це не самий великий. Законослухняність у мене хороша, вбивство, <laughs> хо-хо-хо, я й не знав, но в мене 62 години в грі, прикинь. Я кожних півгодини когось валив, просто мочив. <laughs> Да, це солідно. В общем-то, що хочеться сказати, даже зараз я стою з пістолетом просто. Але все-таки, якщо вам треба буде бабло, то обов'язково вводьте промокод. Правильно? Правильно. А ми поки що давай пошурували на вулицю, подивимося, що там взагалі відбувається. Ну і хотілося б, звісно, комусь щось подарувати. Або, я навіть не знаю, можливо, мочканути когось. Мочканути теж було б хорошо, але поки нема кого, блін, а вже темно. Йо-майо! А вже прям добре темно. У мене ще копійка десь є, я б її ще поїхав би продав. Да, бо до тої копійки ще потрібно ай-яй-яй як доїхати. І в принципі, <clears throat> не так це легко, понімаєш? Ну, бо треба туди людину привезти, подарувати йому тачку. Це, в общем-то, тачка того не варта, це точно. Тут народу постійно взагалі купа, це з ума зійти. Тут народу просто капут. Все, що мені потрібно, це тупо знайти якогось бомжика. Ось, наприклад, стоїть якийсь Вова. Вова, старина, ти живий?
Вовчик! Вова, Вова! Ти тут? Скажи, що ти тут, Вова. Ти мене чуєш? Вован, не їдь нікуди, почекай. У мене є класна пропозиція для тебе. Коротше, Вова десь вообще не пойми де. О, Вова, я те слухаю. Вові надо дати гроші. По-любому, Вови ID 16. Давай Вові дамо, типа, 25 тисяч. 25 тисяч, Вованчик. Вова, тримай бабла. Вова, хай будуть те гроші. Не знаю, довольний він чи ні, чорт його пойми. Ну, отут Майбах непоганий у чувака. Ладно, поїхали з Вовчиком покатаємося. Ще є Артем якийсь Шевченко, диви на Майбах і конкретно Юра тут теж. <laughs> Хе-хе, тож на деякій солідній машині. Тут аудюха R8, йо-моє. Короче, у пациків тачки, дай Боже. А це все тому, що вони колись промокод мій вписали. І, ну, у них є тепер купа бабла. Я, правда, не знаю, чим займаються люди ось тут от, постійно. Ну, в них тут прям конкретна якась така сходка. І бачу двіж, пише Вітьок. <laughs> Та тут вообще таке двіжло. Шаную в баню. Правда, Вовчик щось хоче сказати, але я його тупо не чую. Просто-напросто не чую. Не знаю, що взагалі можна йому такого сказати. Але зато він з включеним мікрофоном собі катається, йому байдуже. В общем, Вовчика по дорозі то ми висадили. Правда, було б непогано ще когось знайти. Правда, тут чувачок АФКшич. Ще хтось на Бугаті заїхав, пожди. Чи це мені показалось? Та, диви. <laughs> Ха-ха-ха, прикинь. А, так тут диви, скільки їх!
Саня, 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 здорово!
<laughs>
Саня, я в ролику.
Здорово, старина.
Саня. Здорово! Я в ролику.
Як же туха?
Нормально.
Це саме головне, старина.
Можна 200к?
Ого, там мене нема 200. Я можу дати 25, у мене ліміт, поняв?
То поляк. Окей, давай, давай.
Давай, <laughs> поторгувався, поняв, каже, дай 200, а я дам 25.
Я бачу в тебе лями на голі.
Прикинь, мав скинути 200 тисяч, скидую 25, реально поторгувався. Я більше, Саньочок, не можу скинути, бо в мене, поняв, у мене ліміт на переказ.
Звісно.
Жесть, ти прикинь, я не можу його серйозно восприймати, він такий малий, прикольний.
Да.
<laughs>
А ти заробив на Бугаті.
Я кришував конкретно жорстко різні, знаєш, нелегальні бізнеси, так сказати.
Бачив, як ти з Дензо салатик розносив. Я теж їх з другом розношу.
Да, ми вообще їх валили. Качу, можеш дати <laughs> 1 мільйон 600 тисяч на доджа, це моя мрія.
На салатик нападем.
Ні, я вже не нападаю, старина, я вже так, знаєш, просто сижу і чилю, поняв? Я вже не воюю, вже все. Ти прикиньте, я раніше настільки розносив всіх просто, а щас просто їздю, роздаю гроші, правда, не так багато, тому що, ну, в мене в самому не супер великі бабки. О! Боярський. <laughs> Це, звісно, серйозно. В общем, народ, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санючок і Саня Пенал. І всім пока-пока.